Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Саша. І сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 31 липня. У Тернополі 31 липня небо буде ясним протягом дня, а увечері з'являються хмари без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі 15 градусів тепла. На Тернопільщині сонце світитиме до самого вечора. Після того на небі вийдуть хмари. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі 13 градусів тепла. Передаю привіт своїм друзям Владові і Христині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.